Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пожежі в Забайкаллі дісталися бази з боєприпасами у Великій Турі, де спалахнула трава. У Ем Ен Ес повідомили, що через пожежу здетонували нерозміновані боєприпаси у полі. На місці працює воєнізована пожежна команда, вогнище орають. Тушать двадцять п'ять осіб та вісім одиниць техніки, з них від Ем Ен Ес дев'ять осіб, три спецмашини. Крім того, сухий сезон і пожежна загроза. Лісові пожежі в Забайкаллі підходили до Чити, покрили понад шістсот тисяч гектарів території, у тому числі й вогнище у цьому регіоні. Трава і сухостій загорілись поблизу великої військової бази, де зберігались артилерійські боєприпаси і ракети. Друге, початок надзвичайної ситуації. Ввечері пожежа швидко перекинулась на ангари. Інтенсивність вітру прискорила поширення полум'я. Через тридцять хвилин після початку горіння почались детонації. Напливи боєприпасів вибухали хвилею. Свідки порівнювали вибухи з землетрусом. Серії вибухів тривали кілька годин. Третє, радіаційний витік. Місцеві телеграм-канали повідомили про витоки радіоактивних речовин. Гірше ніж Чорнобиль, звучало в описах. Мешканці Чити повідомляли про раптове погіршення самопочуття, присмак металу у роті, дим із запахом термонуклеарних речовин. Пам'ятаючи про інциденти з вибухами на арсеналах у Сибіру, ці ознаки викликають серйозне побоювання. Четверте, офіційні дії Росії, оголошено надзвичайний стан. Евакуацію у радіусі п'ятдесяти кілометрів. Міністерство оборони Р Ф називає інцидент саспенсом. Пожежа, детонація боєприпасів, начебто без речовин зони зараження. Запущено повітряне і водяне гасіння, затверджена зона обмеженого доступу. П'яте, суспільний фон. Місцеві телеграм-канали дають жахливі фотографії та відео. Літаки-гасильники, спалахи над ангаром, пожежники в масках від хімії. Експерти кажуть, якщо ймовірний радіаційний витік підтвердиться, це може бути найгірша за останні десятиліття техногенна катастрофа в Р Ф. Шосте, гібридна загроза, версії події. Аварійний варіант, пожежа через кліматичну посуху плюс іскри техніки. Виведення боєприпасів у некерований вибух, витоку заборонених речовин не було. Версія теракту, хакерські програми П П О були виведені з ладу перед інцидентом. Викликає питання про кібервтручання. Гібридний удар, комбінована атака, пожежа плюс технологія підриву, плюс витік речовин для політичного шантажу. Сьома, міжнародна реакція. Китай та Казахстан вимагають прозорості радіаційних даних. Оголошують моніторинг хмар на прикордонних станціях. Японія та Південна Корея пропонують свої АЕС експертизи, але Р Ф відмовляється передати зразки. ООН готує резолюцію та місію для перевірки, акцентуючи увагу на можливих хімічних ризиках. Восьме, політичний тиск. Україна та країни НАТО наполягають на міжнародному аудиті, вбачають в інциденті потенційний спосіб Кремлю замаскувати наслідки власних гібридних атак. З боку Заходу готовність до санкцій, в тому числі енергетичних та військових. У Кремлі звинувачення, техногенні повторення на кшталт Чорнобиля, намагання використати цей випадок для внутрішньої мобілізації. Дев'яте, воєнно-політичні наслідки. Якщо витік підтвердиться, з'явиться динаміка для посилення НАТО в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, можливе створення зони екологічної та військової ізоляції Забайкалля з обмеженнями польотів та мореплавства.
Україна отримає додатковий аргумент. Р Ф небезпечна, альянс має реагувати. Десятий сценарій розвитку, сценарій деталі. Аварійний: пожежу локалізували, радіація в нормі, Р Ф проводить внутрішні розслідування. Гібридна: підозрілий витік, міжнародний аудит санкцій, ріплі в кіберсфері. Катастрофічний: радіація підтверджена, екологічна зона безпеки, НАТО та О О Н інтенсивно проводять перевірки. Кремль випереджає санкції обороною в регіоні. Висновок інциденту Великій Турі – потенційна техногенна та геополітична катастрофа. Якщо витік виявиться реальним, подальші дипломатичні, екологічні, військові наслідки можуть розгорнутися швидко. Навіть у разі, якщо це просто масштабна пожежа, світ сприймає її як індикатор деградації військових об'єктів Р Ф. Це реальний трилер сучасності, жорсткий тест безпеки і екології. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.